Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось ще один день, який Бог дарує для нас, для того, щоб ми могли знову попрацювати. Ось таким чудовим, гарним настроєм наші брати сьогодні беруться до роботи. І ось такими слушними коментарями бік роботи медіа.
Не прийшов, лиш за стіл, а він чик і є.
Ну, то й що?
<laughs> Ні, ну то всі, всі, бу-, всі були на об'єктах, лиш ми з Мішем.
Комусь обідно, що й там не
Ні, та за, за столом всіх було видно. Господь, дуже дякую, що ми пережили спокійно цю ніч, що нас нічого не турбувало, ми відпочивали і дав сил, Господь, що е, ми прийшли на, на, на цю будову, Господь. І ти бачиш склад цієї команди, що треба більше людей здібних, але ці, що є, поблагослови, Господь, і, можливо, ще хтось підійде, пішли бажання. Поблагослови цю працю, Господь, і просимо миру для всього нашої країни і покаяння людей, щоб було цим кому користуватись. На Тебе надіємося, просимо мудрості і сил, поклоняємося Тобі, вічному Богу. Амінь.
Якщо є три точки у долині зверху і центр, то кинути потім тут трошки і тут, щоб його, ну, так, підіймити.
До дюбелів чи після?
Після дюбелів.
А, ну то
Ну, виставляти будемо, а дюбелі це зараз буде.
Ну,
Забирай до себе цих хлопців.
вода стікала.
Дядя Сережа,
Не будемо після тебе рівняти, мусимо лише.
тато, Володя і Вітя пошли.
Ти маяки класти, так?
Да.
Добре, тоді пошли.
Ось так. Коротенько обговорили план роботи і взялися до праці. Одна команда буде працювати ось тут на вулиці біля нашої огорожі, яку оббили, почистили, поштукатурили один раз. Але погода вносить свої корективи, і тому працювати вдалося на вулиці нам недовго. Але зато ми сьогодні дуже багато побачимо роботу наших плиточників.
З цілої плитки ми зарізаємо тут її на такі, скажімо, ці детальки, отакі, от, з кутами всіма. Потім, потім звідси це все у нас іде на шліфовку. Отут. Воно все дотягається, шліфується, підчищається угол і робиться отакий.
Потім звідси у нас ці всі йдуть далі детальки на такий стіл. Тут у нас проходить етап їх склеювання. І от така то виходить у нас ситуація. Отак. І після цього всього склеювання у нас виходить от така частинка. Це є у нас ступенька. Оця, це є, це є з торця і це є вже знизу.
Брат Сергій нам розказав, як саме має відбуватися ця робота. А зараз ми з вами побачимо, як це в дійсності проходило весняні вечора. І будемо спостерігати за цією такою кропіткою роботою наших братів, за якою проводили наші брати дуже багато днів, вечорів і навіть ночей.
От його той його пройти цим диском тут, і його треба зачистити. Потім ставиться ця, ця сюди ставиться, ця сюди ставиться, отак. Але це все треба зарізати під сорок п'ятим отакого вуглом. Цю і цю. І потім це ми все таке його.
Добре би щось, якусь висоту собі мати таку.
Ми висоту робити будемо вже вуголками.
Ні, я кажу, коли навіть підгонку зробити, добре щось таке підобрати.
А у нас є ці о, клинчики є. Клинчики сюди ми засунемо і все буде добре. Поставив дитко на два штуки. Це просто. Щоб у тебе йшов отут через.
Щоб знак лишався.
Да, да. І так же само тут теж. Тут навіть я думаю, що можна скотч.
Цим що робота? Це, це сорок п'ятий на, на станковий робота?
Так, це на водяні.
Ага.
То, але це, я думаю, що це тільки черепашку. Оцього. І то, щоб, щоб у тебе диск ішов тако, а не сюди, бо то, що щоб вони тобі не віщерпували.
Колись ми теж робили в себе в домі сходи, але то була звичайна плитка, просто покладена. А тут ми бачимо такі витвори мистецтва.
І в кінці ми побачимо дуже гарний результат цієї всієї роботи.
Припилювати на всю сорок п'ять, так? Лиш просто лиш той горбічок лиш знімати, чи, чи все його перетягати опять на цей?
За цей час вже сформувалася гарна дружня команда.
Значить, ситуація така. І все буде хорошо.
Дійсно, воно все вийшло добре, тому що навіть таких маленьких помилок старалися брати не допускати, а як вони були, то їх відразу виправляли. Робота команди нагадувала добре налагоджений механізм, який дуже чітко, гарно працював. Всі мали тут роботу. Ті, хто хотіли допомогти, мали таку гарну, чудову можливість. Навіть можна було навчитися, як правильно це все робити.
Простіше. То треба його робити, отако прижали і, і да. Довго, але тут чуть-чуть ще тако добавку.
Зараз я.
Дати, кажи. Отако. От, ви бачите?
Угу. Не дуже, але щось зливається мені.
Отакий, щоб був там зазор. З... Зливається?
Да, треба було очки брати. Я не взяв.
Це ця сама, щоб хто щось не спутав.
Так.
Ця, так? Да. Все. Далі її ставимо сюди.
Так.
Але, дивіться, ставите його і тако від центру починаєте і, і тако його чуть-чуть тако туди-сюди тягнете.
Угу.
Сильно, сильно так його притискаєте, отако. Все, це є.
Так.
Тепер нам треба його тут ми сюди дати. Е, треба нам клей цей, який тут є, забрати.
Все, це забираю.
Але тут трошки воно забагато, треба його розклинити. Отут, ви бачите вуголок, який чуть-чуть лише.
Угу. Так.
Треба його трошечки розклинити, щоб він був такий ширший чуточку. Отако. І далі цей його клей кінчиком. А.
У мене питання. Е, оту основну ступеньку, цю широку, там на заглушку, там теж треба підрізувати, типу, на сорок п'ять, да?
Конечно.
Так, це є у нас. Зараз треба його е, не скотчем, а пройти розчинником, де є такі кусочки. Його забрати треба, клей. Лише ви увесь час держіть таку рукою.
Після перегляду цього відео багато хто з вас зможе вже дома самостійно зробити дуже гарні сходинки.
Дядь Саша, ви держите плітку.
Що?
Дивіться, він заходить, чекай. Стоп. Отако, коли він, коли він зайшов туди диском, коли він диском зайшов, плітка від диска должна бути на міліметр. Отако, так як типу є. Якщо воно ширше чуть, отако, ширше, то ви його підтягаєте. Ага. Підтягаєте чуть. Підтягнули отако і кажете йому, давай. І він, і він вже його тягне. Давай.
І немає тут нічого складного в цій роботі.
І тоді у нас виходить отакий уголок. Але, дивіться, що ще? Ай, е, що нам треба е, урізати на два з пол, на два і вісім.
Такенько. Отак. Угу. Ну так воно ніби. У тебе лишиться рисочка, у тебе тут.
Ну, жирно чи лиш попри, попри рисочку? Мені треба, щоб прямо.
Одна з команд наших волонтерів якраз повернулися зі сходу.
Тіма, розказуй, як ви з'їздили. Слава Богу. Сьогодні рано приїхали. О, то це ти взагалі прямо з дороги.
І, як кажуть, відразу з корабля і на бал. Тобто відразу включився в роботу допомагати братам. Брат Тіма теж привик працювати з плиткою, але трошечки інший напрямок.
О, отако воно должно би бути.
Де їх складати? Чи це треба зразу на поклейку надівати?
Е, їх треба... Чекай на поклейку.
А заглушка ще, так? Да?
Да. Зараз твоя, твоя задача робити сюди заглушечку.
Тіп.
Запах в цьому приміщенні постійно мені напоминав запах в стоматологічному кабінеті. Постійна робота з керамікою
Ти бачиш, що я йду цією частю, що диск затягає його туди.
нагадувала про це.
Було оцього. Ти бачиш? Щоб у нас цього не було.
Це ми з вами побачили тільки малесенький кусочок підготовки ось цієї плитки до того моменту, коли вона перетворюється у справжні, гарні, ніби гранітні сходинки. І зараз ми коротенько з вами подивимося сам монтаж цих сходинок, як це виконувалося нашими братами.
Ну що це? Ну, скіренів вікони потихеньку. Зараз ще Миколаївич там пару листів.
Тут працюють вже дві команди. Одна працює в кімнаті, де буде студія, а друга працює на обклеюванні саме оцих сходів.
Да, да.
Потрібно це все прибрати, погрунтувати, підготувати для того, щоб можна було клеїти плитку. І цим займалися всі наші брати, хто чим міг. Хотів би підкреслити, що Сергій Андрійович теж приймав активну участь у цій справі. Ось так, спільними зусиллями наші сходи перетворюються в дуже-дуже гарні сходи. Я навіть не мав собі уяви, що з звичайної плитки може щось таке получитися дуже гарне і оригінальне. Ви пам'ятаєте, в минулих відео я показував, як навіть ось цей малюнок ретельно підбирався для того, щоб вони мали гарний вигляд і були пов'язана одна сходинка з наступною. І в кінці вийшов такий гарний чудовий малюнок, ніби зроблено з якогось гарного мрамору, граніту. Дуже добре, коли є гарна, чудова команда наших братів, які допомагають всьому Сергію. Одні вміють класти плитку, другі готують розчин, треті його підносять. І ось так поступово наша робота рухається до завершення. Під час цієї роботи я побачив, що деякі наші брати вміють не тільки грати гарно на всіх інструментах, які існують, але й чудово виконувати будівельні роботи, де потрібно.
А ось ця кімнатка по-особливому цінна і дорога для мене, тому що тут в майбутньому будуть працювати медійники. Віримо в те, що тут в майбутньому буде виконуватися дуже багато корисної роботи. Будуть записувати музичні твори, зніматися відео, зніматися будуть проповіді, робитися трансляції богослужінь. І тут буде кипіти життя церкви. А це відео буде тільки напоминати, нагадувати, як саме робилися ось ці сходинки, як готувалася кімната для медіаслужіння. Багато кого з нас дуже скоро не стане на цій землі, але справи, які були зроблені, залишаться.
Полульоже його. Да.
Саме так, як був зроблений ось цей гарний дім молитви рівно сто років тому, який був побудований нашими братами і сестрами, які робили теж майже все власноруч.
От, по цьовові йдете ж сьогодні розпилюєте до суду. Воно там тако робить. Да.
Їх було близько п'ятдесят чоловік, але зробили такий дім молитви, який є актуальний сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році. І з того часу минуло вже довгих сто років, за що ми вам щиро вдячні. Ось так гарно виглядають наші сходинки. Зараз брати виріжуть ось такого картону і застелять сходинки, щоб вони не були пошкоджені, не поцарапалися. А тим часом наші сестрички вже приготували смачненький обід для наших братів, працівників. Дякуємо вам щиро, сестрички, за те, що ви трудитеся, працюєте, готуєте. Готуєте дуже смачно, дуже багато. Брати важко працюють, але мають гарний смачненький обід завдяки вам. Були різні періоди в історії нашої церкви, і не завжди були такі багаті, гарні столи. Але навіть тоді, коли ми ходили в магазин, купили що-небудь, перекусили і далі працювали.
Прославити Тебе. Амінь.
Молитва була, тільки я не встиг її записати, на жаль. І віримо в те, що вона була Богом почута. Ось такі гарні, смачненькі налисники зготували, пиріг ось такий гарненький. І все було дуже-дуже смачно. Дякуємо вам, сестрички, за вашу працю. Хай Бог благословить вас кожного.
І що, ковбасу буде їсти?
Господи, ми щиро дякуємо Тобі за цей день, який Ти нам дарував в нашому житті. Ми дякуємо, Господь, за Твою любов і милість. Дякуємо, що Ти благословляєш нас всіма благами. Ми дуже дякуємо, Господь, Тобі за цю працю, яку ми звершаємо тут біля молитовного будинку. Слава Тобі, Господь. Дякуємо Тобі за кожного брата, за кожну сестру, які прикладають зусилля, щоб цю справу завершити. Сьогодні ми, Господь, працювали, Господь, Ти бачив наші плани. Ми просимо, Ти допоможи нам, щоб ми могли це, що ми запланували, звершити, щоб з Твоєю допомогою ми могли благополучно все це завершити. Дуже дякуємо, Господь, Тобі за ці дари їжі, які ми спожили. Слава Тобі, Господь, за наших сестер, які приготували. Ти їх благослови, Господь, дай їм сили, здоров'я, Господь, Твого благословіння, щоб вони постійно мали достаток в своєму домі. Господь, ми щиро дякуємо за цю смачну їжу, але є багато людей, які сьогодні в нашій державі не доїдають, Господь. Ми просимо, Ти їх благослови, Господь. Пішли бажання і можливості людям, які мають цей щоденний хліб, щоб могли їм допомагати в цьому. Господь, ми віримо і надіємося, що ця війна завершиться, але дай нам, Господь, терпіння, сили, щоб, проживаючи ці дні, щоб ми не роптали, щоб ми, Господь, на Тебе надіялися. І дуже, Господь, просимо, щоб Твоя любов, милість була над кожною душею. Ми дякуємо Тобі за все і славимо вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Все.
На здоров'я.
Нехай Господь благословить вас.
І вас так благословляє подалі. Трудящийся достоїн пропитання.
Слава Богу.
І на другий тиждень просимо.
Знаєте, що, що саме основне?
Обов'язково. Лиш.
Що наші сестри не падають духом. Як готували від початку, так і <laughs> далі.
А що духом падати? Ми,
Як на весілля наготували.
Ну,
ми не маємо падати духом, ми
Дякуємо.
так.
наоборот маємо ще маємо. Ще пару разів, а потім вже не, не треба буде нашої їди тут.
Все, дякую.
Да. Оце ти правду кажеш.
Тож, а що ні? Ну ще скільки тут лишилось?
Ще трошки і дасть Бог завершимо.
Вже і не скажуть нам нічого так. Ну, десь колись там, коли гості які прийдуть, що був.
Так, так.
Покоління до нас не мало такої можливості.
Да, да, на жаль.
Вони дуже хотіли. Я ж пам'ятаю, це ж наші батьки, як вони тут робили все. І не було такої можливості, щоб от щось зробити так. Ремонтували, щось там це. А це нам така випала честь добудувати, добудувати, да, і та ти що?
У нас усі можливості є. І займатися. Ну, пам'ятаєш, як ми на Сяровки ходили? Ярами сюди йшли, бо нас ловили.
Ловили. А це зараз, дивися,
А зараз лише йди і роби, і все.
такі, є, головне, що діти є, внуки є, будуть робити.
Ось так пройшли декілька днів на нашому будівництві. Дякуємо вам всім тим, хто трудився, працював, готував, фінансував, всім тим, хто приймав участь у цій справі. Хай всіх вас рясно Бог благословить. Дякуємо тим, хто молиться за нас. До зустрічі, друзі! Хай Бог вас береже.